Відновити підпірну стінку, що пошкодили під час реконструкції колишньої вбиральні на площі Петефі, зобов'язали забудовника. Таке рішення прийняли на засіданні виконкому Ужгородської міськради. Також зобов'язали розробити та погодити проєкт благоустрою прилеглої території зі збереженням всіх історичних відміток. Виконати усе це забудовник повинен до десятого червня. Найбільш нагальне питання – укріплення підпірної стінки, наголосила начальниця міського управління Державного архітектурно-будівельного контролю Олександра Зотова.
Кожне каміння, яке монтується, воно просверлюється, вставляється туди арматура, і кожна арматура приварюється до кладки між рядами. І це все заливається бетоном. Тобто там контроль іде повністю, і воно вже буде такий е, собі моноліт і буде тримати навіть ту повністю стіну до е, обрізаного, е, обрізаних перил, тому що там, якщо подивитися з пішохідного мосту, там дві серйозні тріщини, які свідчать про те, що вона, вибачаюсь, трошки відхиляється.
Зот Олександра Сергіївна персонально контролює хід ліквідації всіх цих значить, порушень будівництва, які були виявлені комісією, і хід їхнього усунення. Тому сьогодні ми таке рішення прийняли, і двічі на день вона це особисто контролює і мені доповідає, як йде процес усунення для того, щоб був вільний прохід на пішохідне міст, як він був раніше, і щоб було відповідність будівництва до чинного законодавства і до цих документів, на які є у цього підрядника погодження.
Іншим рішенням виконкому було затверджено платні медичні послуги в Центральній міській клінічній лікарні Ужгорода. Відтак безкоштовними і надалі залишаються ті послуги, фінансування яких передбачено ен ес зе у для пацієнтів з електронним направленням. За інші доведеться платити. Крім того, пройти безкоштовне обстеження на комп'ютерному томографі в міській лікарні можна буде тільки до п'ятнадцятої години.
До трьох годин, да, за електронними скеруваннями. Послуги залишаються безкоштовними. У вечірній час, навіть при наявності електронного скерування, направлення, будуть надаватися послуги вже коштовно, тому що там працює зовсім інший персонал, який працює в ургентному режимі. Ну, якщо вже звертається пацієнт, звичайно, ці послуги будуть платними.